Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Учіть любові, а не жорстокості. Як навчити дитину лояльності до чотирьохлапих. Годуємо пухнастих правильно. Людська їжа, солодощі, фрукти та їхні кісточки можуть бути шкідливими для тварин і навіть смертельно небезпечними. Оскільки діти часто цього не знають, варто розповісти їм, що для тварин потрібні спеціальний корм і свіжа вода. Тварини – це живі істоти. Часто діти сприймають пухнасту кішку чи маленьке цуценя як іграшку, м'яку, милу, яку можна тягнути, кидати або штовхати, і не розуміють, що перед ними не іграшка, а жива істота, яка відчуває біль, страх і радість. Також е, не варто заважати тваринці, коли вона їсть чи спить. Поясніть дитині, що в неї також є особистий простір. Станьте для неї прикладом, як бути ласкавим до пухнастих. Тварини теж мають почуття, їм може бути боляче або страшно, тож треба поводитися з ними з повагою. Розвиток емпатії через гру та спілкування. Спільні розваги з домашніми улюбленцями допомагають дітям розвивати доброту та співчуття. Також не забувайте про дидактичні ігри. Наприклад, ви можете разом скласти розклад догляду за улюбленцями, придумати гру ветеринар, де дитина вчиться лагідно оглядати дитину. Як ти подбаєш, щоб ця тваринка не залишалася голодною, що ти зробив, щоб вона почувалася в безпеці? Як можна допомогти тваринам в притулку? Щоб навчити дитину доброти не лише до домашніх тварин, а й до тих, хто не має родини, запропонуйте разом зібрати корм і відвести його до найближчого притулку. Можна також за бажанням і можливості вигуляти собаку або допомогти прибрати у вольєрі котів. Важливо нагадати дитині не чіпати тварину можна тільки разом із дорослими, як у притулку, так і на вулиці. Турбота про чотирилапих з вулиці. На жаль, не всі тварини мають родину та теплу домівку. Тож, якщо ви побачили безпритульну тваринку на вулиці, не проходьте повз. Якщо вона не уникає вас і йде на мінімальний контакт, дайте їй свіжої води та поїсти. Також за можливості перевірте, чи немає хвостатий е, друг е, де відпочити. Це може бути ковдра, лежанка або навіть коробка з маленькими подушками. Важливо пам'ятати, що ці тварини можуть жити довгий час на вулиці, тому деякі з них потребують медичної допомоги. У разі потреби зателефонуйте до ветеринарної клініки або віднесіть тварину до найближчої. Дбайливе ставлення до тварин починається з кожного з нас, тож будьте прикладом доброти і відповідальності.